Машинка йде в такій коробочці. Має дротик, не сильно довгий. Дротик похожий на дротик для зарядки електрошокерів. Якщо хтось бачив до електрошокерів, то він оце схожий. Ось такий дротик, півметровий. Має щітку для вичищання. Тоді вона отак виглядає. Вона акумуляторна. Має одну єдину режим швидкість. Вибриває. Волоски на руках видно волоски, ні? Видно? Видно. Оце вона їх може збрити. Можна нею бритися замість бритви. Вона вибриває волоски. А, плюс з будь-якого матеріалу. Ось о. Отут у мене нитки ось розтрьопані. Нитки розтрьопані, ось о поз'їдало. Що в мене ще тут? Ось тут в мене ось розтрьопане. Все. Обрив уже. Тоді у нас оця секція. Ось тут у нас весь мусор собирається. Он він там. Видно той мусор. Там уже є мусор, вже який вичищати можна. І тут собирається трошечки. Вичистив, витрюхнув, заправив назад, погнав работать. Тут підзаряджати можна, плюс у нього і насадка йде. Насадка тільки треба правильною стороною віддівати. Насадка це зі щоточкою. Щоточка це для чого? Якщо є такий матеріал, як у мене на штанах, який на себе ворсинки чіпляє. Оце в мене чорні штани вже всі в білих ворсинках. На якийсь диван сядеш іще куди, всі ворсинки на штанах. Так от, для вичісування ворсинок, оце ось о, піднімає ворсинки в одну сторону, воно заглажує, в другу підніма. Оце підніма, сюди піднімає щось, дивіться. Зараз я вам покажу участок, яким я пройшовся. Дивіться. Щас. Зараз вам покажу на відео, як видно буде. Дивіться, видно участок, по якому я тільки що пройшов. Видно? Ось мої ці. Видно, які оці ось ворсинки біленькі, да? І видно цей участок, який я тільки що щоточкою пройшовся. І другу сторону це заглажує, да? Тобто після того, як ти вичистив, ти можеш загладити ось ці ворсинки. Бачиш, ось вони. Ось воно вичісує їх, а потім можеш заглажувати. Дивіться, вичісує прям ворсинки зразу, прям на ходу. Ось воно вичесані ворсинки, не вичесані ворсинки. Поняли, для чого це? Ось вони тут. Ось на макрокамері покажу. Видно? Оце ось оці ворсинки. Бачите, вже сіре ось тут. Ось ці ворсинки, будь ласка. Так само і ця. Так само. О, зараз побриємо ноги. Казали, що ти депіляцію не робив. Зараз будемо робити депіляцію.
На спортивних штанах взагалі обалденно визбирує. Там вічно вони в катушках усі. От тут катушки в нас. Вон, будь ласка. Оце скільки в мене на штанах всякої дряні було. Видно? Оце все воно вже їх повибривало.